Наступній четвертій номінації «Благодійник. Компанія «Великий бізнес» лауреатами стали Макдональдс Юкрейн Лімітед, Маріупольський металургійний комбінат імені Ілліча, приватне акціонерне товариство «Монделіс Україна». Для нагородження лауреатів конкурсу в номінації «Благодійник. Компанія «Великий бізнес» та для вручення призу «Янгел добра» запрошуємо генерального директора мистецького арсеналу Наталю Заболотну.
Доброго вечора, шановні гості Мистецького арсеналу. Доброго вечора, шановні організатори і ініціатори цієї чудової премії, яка другий рік поспіль відбувається під величчю склепінь Мистецького арсеналу, які, вочевидь, підкреслюють велич людського подвигу. Адже байдужість – це найбільший і, можливо, смертний гріх. І блаженні милостиві, адже помилувані будуть. Я дуже пишаюся тим, що мені випала честь вручити нагороду від імені мистецького, від імені благодійного фонду, який заснував цю премію, і долучитися до цієї ініціативи. Ми розуміємо, яке значення в нашому суспільстві сьогодні має соціально відповідальний бізнес. Адже ми живемо сьогодні в дуже складний час, і підтримка кожного – це запорука сильної держави. Далі за сценарієм.
Отже, третє місце в номінації «Благодійник. Великий бізнес» зайняла компанія «Приватне акціонерне товариство «Монделіс Україна». Друге місце в номінації «Благодійник. Великий бізнес» отримала компанія «Маріупольський металургійний комбінат імені Ілліча».
І переможцем у номінації «Благодійник великий бізнес» стала компанія Макдональдс Юкрейн Лімітед за реалізацію благодійного проекту «День щастя у Макдональдс».
Спасибо большое. Я думаю, мы все с вами согласны, что в сегодняшнем мире, в военном, в мирном, потребность к помощи, ее невозможно удовлетворить. Какой бы большой компания ни была, ну, никакая большая компания не решит все проблемы. Вот. И я думаю, что пример Макдональдс — это как раз тот хороший пример, когда каждый из нас, большая компания, человек, делает все, что он может, чтобы помочь окружающим. Девиз нашей компании «Допомогти дитині – це щастя». І це насправді щастя. Спасибо.
Дякуємо.